А які ж препарати використовують поляки, коли вирощують такі гарні яблука? Яблуко, яблучко, і вони і не червиві, і гарний вигляд, і здорові. Невже там тільки біопрепарати? Що там використовують для вирощування такого здорового врожаю? І не тільки яблука, а в них в садах всі продукти, та й овочеві теж вирощуються якимось чином. Будь ласка, ви можете пояснити нам, відповісти на це питання, Денисе?
Ну, питання таке глобальне, і мати якусь чітку відповідь дуже важко, тому що, по-перше, в странах Євросоюзу, да, в них там зовсім інші стандарти до препаратів, до використання, до регламентів використання хімічних засобів захисту, зовсім там інші. Наприклад, якщо у нас там є препарати, які відмічаються таким знаком Organic Standard мають, тобто це препарати, які можна використовувати, дозволені до використання в органічному землеробстві. І в них цей сертифікат і препарати, які відмічені таким значком, там у них не котируються. Тобто він там у них нічого взагалі, умовно кажучи, не вартий. І в них там зовсім інший підхід до використання хімії, взагалі, любої. Будь то це хімічні фунгіциди або інсектициди, будь то це там мінеральні добрива, будь то це гербіциди. Особливо там дуже давно вже йдуть ці суди, тягнуться стосовно Байера, який купив Монсанто, які і випускали раніше Roundup. І люди там з часом почали хворіти, захворювати на рак, тобто онкологія з часом у людей проявлялася там через роки, і вона там виплачує шалені суми за те, що все-таки дійсно з часом розвивається у людей онкологія. Що стосується Польщі і виробництва яблук, вирощування або ягідних там якихось, наприклад, культур. Ну, по-перше, хімічні фунгіциди або інсектициди, які можуть використовуватися там, вони там зовсім інші, вони там зовсім різні. Вони, по-перше, не мають такої назви, як у нас в Україні здебільшого, там тільки може бути діюча речовина схожа або така сама.
Це перше. Друге, вони там більш новітні, вони там менш токсичніші, і вони там набагато швидше розкладаються в рослині. І не накопичуються ні в плодах, ні в насінні, да, там, ні в квіточках, ні в ґрунті. Також там активно використовують біопрепарати, які вже і впливають на смакові якості плодів, на зберігання і так далі. Також, окрім засобів захисту, що впливає на якість, це і стимулятори там на основі, наприклад, там і амінокислот, і фітогормонів, і найважливіший, так би мовити, елемент, який впливає на якість плодів, це як фруктових, так і ягідних культур, це кальцій. Тобто там ідуть підживлення з кальцієм, там вони починають чуть ли не з фази бутонізації, цвітіння, і там уже йдуть до збору. І це там все робиться систематично. Тобто в них немає такої практики, вийшли і думають, ага, значить, сьогодні у нас, мабуть, буде дощ, і значить, треба буде оприскувати, тому що після дощу можливо похолодання. У них прописана технологічна карта, яка в певний день, ну, в цій карті зазначені обробки від шкідників або хвороб. Тобто, і вони там не чекають, коли щось проявиться, або почнеться літ, наприклад, там, або якоїсь плодожерки, або попелиці, або кліща. Тобто використання завчасно, воно набагато ефективніше, тому що можна попередити і шкідників, а здебільшого шкідники на яблуках у нас це плодожерки, які бабочки літають, да, це з узкокрилі, які пошкоджують плід, і у нас, звісно, що образовується дірочка, туди сідає грибок або якась бактерія, і починається там уже або парша, або інші, наприклад, хвороби. Тому там більше і систематичний підхід. Чи використовують вони тільки біологію? Ну, це питання, тому що більш органічна продукція, вона більше якісна, ну, а вона і, по-перше, більш якісніша і більше ціниться на прилавках. Чи використовують вони суто хімічні? Ну, можливо. Але ж ми про це не дізнаємось, тому що навряд чи нам хтось про це скаже. Наостанок, що б хотілося сказати, що для того, щоб вирощувати дійсно якісну продукцію, потрібно знати технологію і підходити до цього систематично, а не так, що ага, значить, куплю я якийсь препарат один хімічний або біологічний, оброблю ним двічі за сезон або раз за сезон, ну, мабуть, вистачить, і все, і не буду більше нічого робити. Але так, ну, не буває. Років 20 назад, можливо, таке і було, коли погода була більш стабільніша, Коли збудників хвороб було менше, шкідників було менше, тому що мінімум використовували засоби захисту як такові взагалі. І культури, які вирощувалися раніше, не було такого різноманіття. А коли в Україну почали завозити і різні сорти полуниці, там, да, там розсаду, різне насіння, інший посадковий матеріал саджанці, звісно, що з цим посадковим матеріалом, з насіннєвим матеріалом, десь карантинна служба могла пропустити певних збудників або якихось карантинних збудників, шкідників і так далі. І ось ми отримуємо, що 2-3 роки назад, умовно назвемо ту ж саму білокрилку, її не було у відкритому ґрунті, ось вона тут у нас вже є, тому що погода змінилася. Не було там, наприклад, якихось специфічних хвороб, там взяти, наприклад, грушу, там ржавчина груша, да, і ржа. Коли зверху таке п'ятнишко, кайомочка має кайомочку таку оранжевого кольору, помаранчевого, всередині чорна, а знизу такі, як сосиски висять. Хвороби там років 5 назад про таку взагалі мало хто бачив, і вона не спостерігалася у нас в Україні. Тепер майже, мабуть, у кожного, у кого є груші, можна спостерігати розвиток цього патогена. От і все.
Зрозуміло. Я знаю, що коли ми говорили з фермерами Польщі і американські, то вони називали теж біопрепарати, але там зовсім інші назви. Можливо, основа ця ж, а просто назва у них зовсім інша. Але, до речі, у них в магазинах, у всіх магазинах, там, де продаються овочі, вдвічі, втричі дорожчі органічні плоди та овочі.
Так.
Якщо там помідори можна було прості, оце вже як стандартне вирощується там за 3 долари, то ці вже помідори треба було платити 6-8 доларів за кілограм, або ще й більше. Тобто вже той, хто привозить в магазин, там уже і лабораторії працюють, і в магазині перевіряють, і вони вже знають, що вони викладають і що вони продають. І, до речі, питали нас, чи перевіряють у наших магазинах, коли вони продають продукцію. Я думаю, що ще ми до такого не доросли. Це тільки зараз вже є фермери, які вирощують саме екологічно чисту продукцію, органічну, то вони і лабораторію використовують, і технологічні карти оці ж, я знаю, у нас в нашому регіоні навіть на Європу продають свої кавуни та деякі інші плоди, але там чітко, там уже немає нітроамофоску, ніхто не використовує і інші деякі препарати, а дуже активно біопрепарати і новітні оці захисні, і добрива теж новітні, які дають можливість виростити органіку.
Навряд чи.
Так що, я думаю, ми з Денисом вже разом відповіли вам, що в тому яблучку, якщо воно дороге, то в тому яблучку все чисто. Не дивіться, що там немає червака, а дивіться те, що вони, яка ціна його. Якщо дешеве приходить сюди до нас, то там, можливо, вже використання таких препаратів, які допускаються, і вони дешевші. А те, що дорого, то у них це органічна продукція. Дякую, Денисе, дуже цікаво, і ми відповіли ще на два питання наших глядачів. Дякую.
Дякую, що запросили. Да, будемо розбирати далі.
Дякую. На все добре, бувайте здорові.
До побачення.
До побачення.